Тюбу – один із великих аеропортів Японії, що розташований на острові. Але є цікавий факт – цей острів штучний. Ба більше, його насипали за допомогою перероблених відходів. І так тут розв'язали одразу дві проблеми. З'явився простір для аеропорту, а сміття тепер не шкодить довкіллю. Але крім екологічної проблеми перероблення сміття, є і інші не менш важливі. Ти не вперше чуєш такі терміни, як озонова діра, глобальне потепління, деградація ґрунтів чи сміттєвий острів. Усі ці явища об'єднує один термін – екологічні проблеми. Пропонуємо розглянути глобальні екологічні та продовольчі проблеми. Екологічні проблеми – це негативні зміни природного середовища, що виникли через антропогенні дії і призводять до негативних соціальних, економічних та інших наслідків. До глобальних екологічних проблем належать забруднення атмосфери та гідросфери, деградація земель і збіднення біологічного різноманіття. Сьогодні мільйони людей говорять про глобальне потепління. З'ясуємо, у чому ж тут полягає проблема. По-перше, зміни в кліматі спричинені збільшенням парникового ефекту та утворенням озонових дір. А от наслідком стає підвищення середньорічної температури. Зверни увагу на екран. Це графік зміни середньорічної температури від 1850 року, коли температура повітря почала інтенсивно зростати. Із 1970-х розпочалося інтенсивне зростання температури повітря, а пов'язано це зі збільшенням промислових викидів в атмосферу. Додає проблем і утворення озонових дір над Антарктидою та Гренландією. Їхню появу пов'язують із використанням аерозолів та фреонів, які використовували в холодильних та морозильних камерах. Отже, через озонові діри на поверхню Землі проникає багато ультрафіолетових променів, що згубно впливають на живі організми. Сьогодні ж негативний вплив на озоновий шар значно менший, але повне зникнення озонових дір відбуватиметься ще дуже довго. Ще одним доказом глобального потепління є танення льодовиків та, як наслідок, підвищення рівня Світового океану. Сьогодні в низовинних прибережних зонах проживає приблизно 900 мільйонів осіб, тобто кожен десятий житель планети. Підвищення рівня моря та інші наслідки зміни клімату вже змушують переселятися мешканців Фіджі, Вануату, Соломонових островів та інших країн. А в Тувалу навіть планують створити цифрову версію острова. Так хочуть зберегти пам'ятки, історію та культуру, перш ніж цю країну поглине вода.
Світовий океан страждає і від інших надзвичайних ситуацій. Його стан погіршується через посилену евтрофікацію, закислення, потепління вод, забруднення нафтопродуктами та побутовими відходами. Евтрофікація вод – процес забруднення через збільшення вмісту поживних речовин у прибережних районах, що надходять зі стічними водами. Це призводить до цвітіння води та зменшення кількості кисню в ній, що завдає шкоди морському життю. Непоправні наслідки має і нафтове забруднення через видобування корисних копалин у зоні шельфу, їхнє неналежне перевезення та пошкодження нафтопроводів. Особливо шкідливим типом сміття, що потрапляє до вод Світового океану, є пластмаси. За підрахунками 2021 року в океані було понад 17 мільйонів тонн цього сміття. І прогнозують, що цифра потроїться вже до 2040 року. Чи знаєш ти, чому пластикове забруднення шкідливе? Пластик не розкладається, він лише подрібнюється на мікропластик і так поширюється у водному просторі. Через морські течії утворюються скупчення пластику, сміттєві острови. Головною проблемою є те, що пластик не вкриває поверхні водного дзеркала, а вільно плаває в товщі води. Це унеможливлює очищення океанічних вод відомими нам способами. Води Світового океану забруднюються і через надлишок побутового сміття. Так, людство його переробляє, але дуже малу кількість. Найбільше сміття продукують Філіппіни, Індія, Китай та Бразилія. Проте розвинені держави давно розв'язали проблему побутових відходів. Ці країни навчилися їх переробляти, добувати з відходів енергію та будувати аеропорти. Це на власному досвіді демонструє Японія. Через людську діяльність страждає також одна із найважливіших ділянок нашої планети – Земля. Втрати лісів, деградація земель, вимирання окремих видів тварин і рослин – усе це несе серйозну загрозу як людям, так і планеті. Зменшення площі лісів призводить не лише до втрати джерела очищення та збагачення повітря киснем. Також багато живих організмів втрачають свою природну територію проживання. За оцінками Міжнародного союзу охорони природи, під загрозою зникнення може перебувати приблизно 1 мільйон видів рослин і тварин. Наприклад, через зміни клімату та зменшення площі лісів на межі зникнення є відомий комодський варан. Серед тварин Європи, які теж знаходяться під загрозою зникнення, є муфлон, зубр та вовк. В Україні ж найбільшу небезпеку несе браконьєрство. Особливо страждає бурий ведмідь, білуга, лелека чорний, рись євразійська та зубр.
Втрати біологічного різноманіття мають негативний вплив на природу та створюють серйозну загрозу добробуту людини. За останні два десятиліття площа лісів скоротилася майже на 100 мільйонів гектарів. Безпосередньою причиною глобального зменшення кількості лісів майже у всіх випадках є збільшення площі сільськогосподарських земель. Така потреба пояснюється обмеженням земельних ресурсів та деградацією. Деградація земель – це погіршення їхнього стану, складу та родючості через вплив антропогенних чинників. Щороку земельні ресурси зазнають водної і вітрової ерозії, хімічного та радіоактивного забруднення, засолення та опустелення, тому їх перестають активно використовувати. Щоб розв'язати екологічні проблеми, людству необхідно перейти на енергоощадні технології та збільшити повторний цикл використання окремих матеріалів. Це допоможе зменшити різноманітні види забруднень. Важливо також впроваджувати ідею раціонального використання природних ресурсів та збільшувати площі природоохоронних територій. Приблизно 1,3 мільярда людей на планеті безпосередньо страждають від деградації земель. Така проблема набуває глобального характеру та негативно позначається на продовольчій безпеці світу. Число людей, що зіткнулися із глобальною продовольчою проблемою, зростає з кожним роком. Ця проблема полягає в спроможності Землі прогодувати сучасне та майбутнє покоління. 2022 року частка населення світу, що зазнала хронічного голоду, становила 9,2%, а це приблизно 735 мільйонів осіб. З іншого боку, кількість людей, які відчувають помірну чи гостру нестачу продовольства, тобто не мають регулярного доступу до достатньої кількості їжі, становить майже 30%, а це приблизно 2,4 мільярда людей. Як ти думаєш, у яких регіонах найбільше проявляється продовольча проблема? З усіх регіонів найвища частка населення, що стикається з голодом, припадає на Африку. Попри велику кількість людей, що зіткнулися із проблемою голоду, у розвинених країнах навпаки є перевиробництво. Тобто тут виробляють більше сільськогосподарської продукції, ніж є потреба. Можна виокремити ще одну проблему – великі втрати продовольства після збирання врожаю. Під час транспортування від ферми до споживача втрачають 13,2% продуктів. Ще 17% продовольства викидають домогосподарства, пункти громадського харчування та підприємства роздрібної торгівлі. Отже, кількість харчових відходів становить понад 900 мільйонів тонн, а це майже 120 кілограмів на одну людину. Щоб розв'язати продовольчі проблеми, необхідно змінити спосіб життя та мислення людства. Також важливо покращувати сільське господарство країн, що розвиваються. Окрім того, потрібно збільшити інвестиції в технології, інфраструктуру та освіту.
Запам'ятай, екологічні проблеми – це негативні зміни природного середовища, що виникли через антропогенні дії і призводять до негативних соціальних, економічних та інших наслідків. До глобальних екологічних проблем належать забруднення атмосфери та гідросфери, деградація земель і збіднення біологічного різноманіття. Щоб розв'язати екологічні проблеми, людству необхідно перейти на енергоощадні технології, збільшити повторний цикл використання окремих матеріалів, упроваджувати раціональне використання природних ресурсів та збільшувати площі природоохоронних територій. Продовольча проблема полягає в спроможності землі прогодувати сучасне та майбутнє покоління. Щоб розв'язати продовольчі проблеми, необхідно змінити спосіб життя та мислення людства. Також важливо покращувати сільське господарство країн, що розвиваються. Окрім того, потрібно збільшити інвестиції в технології, інфраструктуру та освіту. Пам'ятай про цілі сталого розвитку та бережи планету. А ще став уподобайку та підписуйся на канал.